Вітаю глядачів Укрінформу. Сьогодні говоримо із надзвичайним і повноважним послом України в Ірландії Ларисою Гераською. Пані Ларисо, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Дякую, що знайшли час для нашої розмови. І хочеться одразу розпочати наше інтерв'ю і пригадати початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну і як, власне, Ірландія допомагала нашим громадянам з перших днів.
Від самого першого дня, перших хвилин повномасштабного вторгнення в 22-му році відповіді, реакція Ірландії як та громадян Ірландії, так і уряду, звичайно, була надзвичайно високою, оскільки Ірландія сама боролася за свою незалежність доволі тривалий час і пережила громадянську війну, і на сьогоднішній день очевидці, які живі, пам'ятають це все, тому для них це було, вони прийняли це, ну, доволі близько до серця, скажімо так, і болісно. Звичайно, від перших днів почалося надсилання гуманітарної допомоги, і на другий день після повномасштабного вторгнення Ірландія відмінила візи для громадян України. Це був абсолютно екстраординарний крок, оскільки Ірландія і Велика Британія мають спільну Common Travel Area, спільну зону таку. Відповідно, Ірландія має візовий режим для усіх тих громадян, тих країн, для яких існує візовий режим з Британією. Від початку повномасштабного вторгнення Ірландія виділила більше 200 мільйонів євро для України. Ірландія там робила такі разові допомоги, наприклад, для Міжнародного кримінального суду з метою поліпшення розслідувань. Звичайно, ну, наприклад, на цей рік в бюджеті Ірландії виділено 2,5 мільярда євро для допомоги українцям, які тут знаходяться, тобто це доволі, скажімо так, величезна сума. Безперечно, Ірландія бере участь в Європейському фонді Peace Facility Fund для придбання, оскільки Ірландія є нейтральною державою, для придбання нелетальної зброї, бере участь у коаліції по розмінуванню, нам надсилає відповідну техніку для розмінування, оскільки вони і виробляють цю техніку тут в Ірландії.
Питання українських біженців, воно досі актуальне. Скільки загалом зараз українців отримали прихисток в Ірландії і чи змінилась підтримка українців з боку ірландської держави? Які зміни впровадили, зокрема, для отримання цього статусу біженства?
Власне кажучи, на сьогоднішній день Ірландія надала прихисток десь порядка 110 тисяч. Я хочу сказати, що це маленька країна з 5,5 мільйонним населенням, тому, щоб ви розуміли, це дуже велике число українців, які тут перебуває. Насправді, частина українців від'їхала минулого року, тобто, в середньому, за моїми оцінками, на сьогоднішній день із статусом прихистку десь в Ірландії перебуває близько 90 тисяч, 85 десь так. Не забуваємо також, що тут жили українці до повномасштабного вторгнення, наша громада тоді була доволі невеликою. Тобто, в цілому, напевно, із громадянами, які приїхали до повномасштабного вторгнення, і зараз десь наша громада налічує все ж таки 100 тисяч. Якщо говорити про умови для українців, в першу чергу Ірландія забезпечила житлом, уряд доплачує певну суму власникам житла. Зараз Ірландія змінила свої правила з огляду на те, що в країні дуже велика криза, житлова криза, яка існувала до повномасштабного вторгнення і до того, як приїхала велика кількість українців. Тобто це об'єктивна причина, і наразі вона тільки поглибилась, ця житлова криза. Ірландія стала на, так би мовити, перед таким викликом, що не може забезпечити житлом наших громадян. Відповідно, зараз введені нові правила з кінця лютого, що надається житло безкоштовно лише на 90 днів для громадян України, які шукають прихистку, і значно зменшили виплати практично в 10 разів, я б сказала. Через, знову ж таки, цю кризу і доволі одні з найвищих цін на оренду житла, щось орендувати для наших громадян буде вкрай тяжко. Як з точки зору ціни, так і з точки зору відсутності на ринку просто пропозиції. Я знаю, наприклад, деяких українців, які працюють, мають гарну зарплату, досі змушені жити в готелі, який надає уряд Ірландії, тому що вони просто впродовж року не можуть знайти житла. Тобто це велика, величезна тут проблема. Тому, вирішуючи їхати зараз в Ірландію, шукати прихистку в Ірландії, нашим громадянам дуже серйозно слід подумати, що буде через 90 днів.
щоб не опинитися на вулиці, ну, в прямому сенсі цього слова.
А яка статистика по працевлаштуванню? І взагалі, чи є якась інформація у вас, в яких галузях найбільше знайшли роботу українці в Ірландії?
Є статистика: 43% дорослого нашого населення, будемо так говорити, працюють. Найбільша проблема для працевлаштування наших українців – це мова. Знову ж таки, мова, ще раз мова. Люди вчать мову, але цього недостатньо, щоб працювати за своєю освітою. Мушу сказати, що 89% українців, які, знову ж таки, я говорю про дорослих українців, так, 18+, вони мають вищу освіту, одну або дві. Тобто це доволі, ну, якби висококваліфікована, високоосвічена наш компонент населення. І мова, знову ж таки, це проблема, але працюють тому, із-за цього в основному працюють в більше 20% в сфері надання послуг, 12% працюють вчителями і в закладах освіти, тому що Ірландія спростила, ми з посольством працювали з ірландським урядом від самого початку, щоб спростити реєстрацію наших вчителів і наших медиків. Значно нижчий відсоток медиків отримало реєстрацію, перекваліфікувалось, почало працювати в сфері надання медичних послуг, але вчителі дійсно молодці, так би мовити, і доволі багато практично в кожній школі зараз є українські вчителі. Але IT-компанії це десь приблизно 6% від прибулих працює в різних компаніях. Зараз українців можна зустріти в fashion і косметологічних послугах доволі високий відсоток. І мушу сказати, що ірландці дуже високо цінують наших спеціалістів. Тобто, в принципі,
Ірландці здивовані якістю цих послуг?
абсолютно, абсолютно. Тут з послугами все не так добре було, скажімо так. Тому зараз так, всі намагаються.
І це приємно відмітити для українців, що дійсно наших громадян цінують і наші люди надають ці послуги на такому високому рівні, що навіть в Європі це оцінили і звернули на це таку увагу.
Абсолютно.
До військової тематики давайте з вами перейдемо. Ви вже пару слів про це казали. Підготовка ірландськими інструкторами українських військових. Це була така одноразова програма чи все ж таки довготривала і на постійній основі?
Це не одноразова програма, це є програма в рамках Європейського Союзу, і ірландських військових, ірландських спеціалістів запрошують, ну, у них є там певний графік і так далі. Тобто ні, це постійна програма, де вони будуть брати участь, беруть участь і будуть брати участь подалі. Так само, як і розмінування, в тому числі в розмінуванні, оскільки ірландські військові беруть участь в миротворчих операціях, вони є доволі в цій галузі досвідченими, плюс виробляють тут відповідну техніку для розмінувальну.
Чи підтримує Ірландія вступ України до ЄС? Які настрої всередині країни?
Ірландія від самого початку є одним із таких найбільших і найпотужніших адвокатів нашого європейського шляху. Прем'єр-міністри, попередні прем'єр-міністри, вони адвокатували, дуже серйозно адвокатували наше просування до ЄС, наш статус отримання статусу кандидатства. Для Ірландії це щось дуже особисте таке, тому що Ірландія 50 років тому, в минулому році вони святкували 50-річчя перебування в ЄС, членства в ЄС, і до того, як вони набули членства, вони були однією з найбідніших і відсталіших країн Європи. І завдяки своєму членству в ЄС вони отримали дуже багато бенефітів, вони стали однією з найбагатших країн Європейського Союзу і розвиненіших, і їхня позиція, що так як вони пройшли цей шлях і розвитку свого, і отримали бенефіти від членства в Європейському Союзі, інші європейські країни також мають на це право, а Україна це, як то кажуть, заслужила як ніхто серед інших країн. Тому це наш дуже надійний партнер і наш дуже серйозний, надійний, стабільний адвокат нашого членства в Європейському Союзі. Вони будуть нам допомагати в реформуванні, щоб ми зустріли усі критерії, щоб стати повноправним членом ЄС.
Не можу не спитати про наступне. Між Україною та Ірландією є багато історичних паралелей. Це колонізація, знищення мови та мільйонний голод, власне. Що, на вашу думку, ми можемо запозичити з досвіду Ірландії для подальшого розвитку та процвітання вже післявоєнної України?
В нас, направду, доволі багато спільних сторінок, і, на жаль, вони всі трагічні, що нас поєднують. На щастя, у нас ситуація з збереженням української мови значно краще, ніж в Ірландії, тому що в Ірландії доволі невисокий відсоток розмовляє ірландською мовою на щоденній основі, використовує її як рідною, і навіть багато політиків, вони доволі там трішки говорять ірландською, тобто англійська мова, вона домінує. Тому тут вони, до речі, у нас хочуть запозичити, якби як ми вижили, як ми зберегли нашу мову. Нам вартує запозичити у них, тому що голод провокував дуже велику хвилю міграції в свій час. І не дивлячись на таке маленьке населення в 5,5 мільйонів в Ірландії, 70 мільйонів ірландців мешкають за кордоном. І ми прекрасно розуміємо, що не всі українці повернуться після війни. І от, власне кажучи, оцю стратегію роботи з громадянами, з ком'юніті, нам вартує запозичити, оскільки ірландська громада за кордоном, вона надзвичайно дуже сильна, у них дуже сильні зв'язки з Ірландією. Нам вартує, звичайно, запозичити у ірландців, як вони тяжко, але успішно проводили реформування і після громадянської війни, і коли нам набули членства в Європейському Союзі. Тобто самовіддано, тяжко, але це було зроблено, і це, власне кажучи, принесло саме ті результати, якою зараз Ірландія є. Тобто це у нас дуже доволі багато чого нам потрібно буде запозичити. Це так.
На вашу думку, як можна стимулювати українців повертатися до України за кордону?
На мою думку, ну, на жаль, ось останній опит тут в Ірландії наших українців показав 53%, які мають намір залишитися. Я мушу сказати, що багато серед них, серед українців, які знайшли прихисток тут в Ірландії, це багато людей із окупованих територій, це багато людей із Харківщини, там, Херсонщини, тобто вони просто не мають свого житла. І це, звичайно, стимулює людей якби починати життя своє десь в іншій країні. Звичайно, це після закінчення війни, коли ми зможемо запропонувати безпеку тому що основна маса людей – це жінки і діти тут.
Безпека – це питання номер один для людей, звичайно, для їхніх дітей. Ну і, звісно, ми маємо відновлювати житло, пропонувати людям, ті, що, на жаль, втратили житло, роботу, знову ж таки, доступ до роботи. Я переконана, що під час відновлення України у нас буде дуже багато потреб у робочій силі, буде дуже багато пропозицій. Це має бути номер один.
Пані Ларисо, дуже вам вдячна за те, що знайшли час доєднатися до нашого інтерв'ю, за те, що розповіли багато цікавого. З нами була на зв'язку Лариса Герасько, надзвичайний і повноважний посол України в Ірландії.
Щиро дякую.